Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, підписники і ті, хто переглядає нас, роблять, ну, не, не зауваження, а свої побажання, що постійно говорю: добрий день, дорогі житомиряни. Е, будемо міняти щось, говорити, може, по-нашому, якщо вам потрібно так. Будемо підстраюватися під вас. Е, що, сьогодні зараз пробіжимося по площадочці. Так, прийшли, нарешті вже прийшли шифени двісті сороковий, триста п'ятдесятий, двісті сорок четвертий, триста п'ятдесят четвертий. Шифени вже прийшли, на цій неділі вже будуть на площадці. Хто там у нас розглядав, хто замовляв, будуть всі попереджені. Відпишемося, дзвонимося, ну, от, щоб ви собі придбали тракторця. Так, що в нас е, по площадоці? Дивимося. джі ді п'ятсот четвертий ер на двадцять восьмих, кемовський двигун з реверсом, п'ятдесятка. Є двадцятий передній, міст усилений. Так. Булатик двісті сороковий, вже людина чекає, чекає, чекає його ка ем триста вісімдесят п'ять, три плюс один. Донфен двісті сорок четвертий джі два, є гарна цінова політика. Люксовий Донфен двісті сорок четвертий на площадці. Булатик двісті сорок четвертий дев'ять і п'ять на двадцять чотири колісна база. Є ка ем триста вісімдесят п'ять чотири плюс один, рівна підлога, бокова куліса. одинадцять і два на двадцять чотири резина на площадці. ка ем триста вісімдесят п'ять, рівна підлога, чотири плюс один, бокова куліса. І е, є вже Булати двісті сорок четвертий Pro. Гарний тракторець, також буде сьогодні, сьогодні-завтра вже буде на площадці стояти. Джима двісті сорок четвер, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина на площадці. п'ятсот четверта кемовський двигун, бокова куліса, двохдискове щеплення Джима, заводський трактор. п'ятсот четверта ка ем чотириста дев'яносто п'ять, <clears throat> двадцять вісім колеса з реверсу. Джима п'ятсот четверта на площадці. Така сама Джима п'ятсот четверта на площадці. чотириста четвертий Донфен на площадці. чотириста четвертий Донфен. Облюбували отакого монстра. Трактор, дуже гарний тракторець. Простий, надійний, перевірений.
Булат п'ятсот четвертий на площадці. А ось наші акційні янмарчики, куботи, ось з фрезами F двадцять январ, Кубота двісті п'ять L один, гарний трактор з реверсом, з фрезою, шикарний трактор. І працює просто приємно слухати. двісті сорок п'ята Кубота з фрезою, також суперовий трактор. джі ті три Кубота, чотирьохциліндровий тракторець, також на площадці. Навісне обладнання також до всіх тракторів є. Дивіться, бачите? Япончики стоять в Житомирі. В Житомирі є япончики, будь ласка, кому потрібен японець, приїжджайте. Ціна солодка, цікава, акційна. Соліс двадцять шість плюс з боковою кулісою на площадці. Екстра Соліс, розширена база є на площадці. Звужена база двадцять шість на площадці. Екстра з кабіною, розширена база на площадці. Акційний чотириста четверта Джима з кабіною на площадці. двісті сорок четвертий з двохдисковим щепленням Ловол є на площадці. триста п'ятдесят четвертий з двохдисковим щепленням Ловол на площадці. триста п'ятдесят четвертий плюс з реверсом, з кабіною. Прекрасний трактор на площадці. п'ятсот четвертий Ловол з примусовою навіскою. Шикарний трактор з кондиціонером на площадці. п'ятсот четвертий простий тракторець Ловол без кондиціонера також на площадці. Цінова політика, приїжджайте, вибирайте, будемо домовлятися. п'ятсот четверта прошка на площадці. п'ятдесятка Соліс на площадці. До кінця року Солісів буде в Житомирі на кожного клієнта. Це я вам обіцяю, що побачите. двісті сорок четверта реверс Джима на площадці. чотириста четверта Еска в складі. Е, сьогодні виїде. Там Баранівський, Романівський район розбирає на трильовку лісу.
Отакі тракторці. І ось наша гарненька площадочка. Все в наявності, орієнтири незмінні. Район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте і готуйтеся до весняних робіт. Всім гарного дня, дякую.